Всіх вітаю! Сьогодні будемо готувати м'ясну страву, яка підійде як на святковий стіл, так і на кожен день. Готуємо відбивні під шубою. Відбивні можна готувати з різними овочами, тут як вам подобається. М'ясо нарізаю на шматки, добре відбиваю. Кожен шматок змащую сіллю та перцем. Смажу на пательні з олією по вісім хвилин з кожної сторони. Виймаю. Гриби помила, зняла шкірку та нарізаю не дуже дрібно. Пересипаю на пательню, буду смажити без додавання олії, до повного випарювання рідини. У мене на це пішло сім хвилин. Цибулю нарізаю чвертькільцями. Вливаю олію, пересипаю цибулю, перемішую, додаю сіль, мускатний горіх, сметану, перемішую та просмажу дві хвилини. У форму для випікання кладу відбивні, кожен шматок змащую сметаною, зверху викладаю гриби і посипаю натертим сиром. Ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Дістаємо і подаємо гарячими до столу. Відірватися від цієї страви майже неможливо. Всім смачного!